Сьогодні день змагань. Він буде проходити на В Д Н Х. А зі мною всі мої. Будуть мене підтримувати, поки що ще не біжуть. Вон там позаду, бачите, йдуть військові, які ми будемо збирати на протези.
Давай быстрее.
Я надію, що всім зберемо, буде ще і ще, і ще, ще багато-багато залишків для того, щоб всі могли відновитися, знову ходити, писати, малювати.
Давай, не зупиняйся.
Зараз йдемо на реєстрацію. Я трішки хвилююсь. Взагалі я хвилювалась дуже вчора. Не знаю чому. Лягла о другій спать. Ну, я лягла в десять, а заснула, я останній раз дивилась на годинник, було дві години. А в шість тридцять я прокинулась, зробила йогу. Помедитувати я не встигла, трошки поснідала, зробила там доглядові процедури. В общем, і зібралась з думками.
Скільки Ви ж не корпоративна команда, правильно? Ви просто самостійно реєструвалися на сайті.
Чекаємо вже на дев'яту годину. Ще кошти. А на п'ять та два кілометри.
Так розумію, це старт.
Благодійний фонд Future for Ukraine. А генеральний партнер — Міжнародний центр протезування American Center Orthotics and Prosthetics.
Там з тої сторони їжу розкладають, там буде фініш. Водичку дають.
За сприяння організації України, тобто В Д Н Х.
Чилінг-зона. А, напевно, тут буде розминка. Ну, зараз це от центральна площадь.
А спортивний наш партнер – це SmartS.
Йдемо до мами. Мама переможниця. В неї вийшло.
І до зони естафети.
Ну як?
І зараз забіг, хто реєструвався на чотириста та вісімсот
Ой, хорошо. Жарко в обличчя капець.
Ми думали, що ти побіжиш по тій стороні, щоб тобі камеру передати.
метрів. Підходьте, будь ласка, саме за
Ну як?
Супер клас, рекомендаціон. По самій жарі бігати, але взагалі от обличчя дуже пече. Я була в такому картузику, який злітав, і я наздоганяла його. Плаче, доця? Зараз підемо. Але хороша новина, я пробігла, отримала нагороду. Пробігла я за двадцять сім хвилин, сорок дві секунди, пульс сто дванадцять.
Ковзний кілометр п'ять сорок сім, середній темп п'ять тридцять чотири, п'ять кілометрів дистанція. Це питали на минулих марафонах. А от, що, я бігла собі спокійно, прилаштувалася за мужчинчиком в лосінах і в, в яскравій футболці на п'ятки йому.
І, і куди ти дивилась?
А потім просто піднімала вгору голову. Так легше, бо я, типу, підлаштовувалась під його темп. Так, що нам дали? Нам дали банана, яблуко, да, смачніше, водичку і фізі батончики.
Водичку.
А, також у нас була шапка, а, комірчинка безкоштовна. А, що ще? Розминку проводили. Але ми самі розминалися.
Там ще.
Е, але знаєш, вон військові, дивися, в обмундируванні повному. Бачиш, з жилетами. Вони мене просто як молоду обійшли трусцой просто, навіть не напрягаючись.
Ну, бо вони привикші до цього.
Так що, девочки, как бы, да, беремо гантелі в руки, обтяжувачі на ноги і біжимо. І потім,
Ні, купляємо бронежилети на тридцять кілограм. І займаємось.
ну, хоча б на десять, знаєш.
Ну да.
Да, ну, враження чудові. А, все мені подобається. Кросовки мої, огонь просто, огонніший. А от, правда, вони, бачите, ще все одно брудні, але ми їх знайдемо гарну цю хімчистку, та, і, е, надіюсь, що ми все зібрали для військових і їм буде добре.
Хімчистку.
Відпочиває, віддихується після забігу. Ми чекаємо, підходьте зараз до сцени, ми чекаємо на діджей сет.
Пробачте. Я пробігла нормально, молодець, я собою пишаюсь, все було хорошо, було жарко, <laughs> дуже парило обличчя, але кросівки клас, вони реально допомогли. Ну і також я обрала таку саму тактику, як минулий раз, але так як було все рівнина і асфальт, все одно відрізняється з лісом, бо мені в лісі може, можна більше відпочивати, а тут, типу, я біжу, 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 от, я тільки подумки думаю, а зараз відпочиваю і, типу, розслабляю м'язи.
Спинку йде. Мій маленький.
Зараз прискорююсь, потім спала кепка, потім я за цей кепкою бігала, потім знову наздогнала хлопців, за якими я бігла. Ну, так нормально, клас. Так, були відрізки там, де, ну, типу, немає дерев, нічого, і просто таке париво. Але нічого. Нічого, вже все пройшло, все добре. Настрій чудовий. Тренуємось далі, готуємось на щось більш грандіозне. У мене вже є в планах, і це буде через рік. Ну, до цього суперплану, можливо, ще якісь будуть маленькі кроки.